Перш за все, я хотів би подякувати всім виборцям, які голосували, ну, виборці не голосували за мене, тому що я був просто перший номер списку, голосували за партію «Самопоміч», і через це я хотів би подякувати всім, хто проголосував. Я хотів би подякувати особливо команді «Самопоміч» в Броварах, яка підтримувала, яка розуміла, яка е, вибачала весь цей час і у якої я багато вчився. Я хотів би подякувати центральній команді «Самопомочі», насправді, які теж багато чому мене навчили, які е, мали позитивний вплив на мою особисту роботу. Я хотів би подякувати всьому депутатському корпусу. Насправді, мені з кожним із вас було приємно спілкуватися. Немає жодної людини, е, якій я на цей час не подаю руки. Ну, чесно кажучи, у мене в житті немає людей, яким я не подавав руки. І я е, дуже дякую кожному, хто долучався теж, розумів, слухав і співпрацював. Я дякую голові міста за те, що він вислуховував мою критику, іноді жорстку, ну, сподіваюся, що іноді по темі, але в усякому разі був терплячий до мене. Я дякую дуже журналістам, які висвітлювали мою роботу, зокрема, які цікавилися, підходили. І е, я повинен сказати, що я не бачив викривлення з будь-якого, я, я немає жодного журналіста з будь-якого засобу, який би я сказав, щоб е, він викривляв мої слова якимось чином. Я дуже дякую активній громаді, яка долучалася, прихильникам, які приходили, підтримували, десь критикували місто. Я дякую дуже всім службам міськради, які теж з розумінням ставилися до відсутності мого досвіду на початку, які підказували і, і вчили. Я особисто дякую особливо своїм колегам з дочірнього підприємства «Зеландія», які, ну, об'єктивно, я відлучався дуже багато з роботи, і завдяки яким фактично підприємство втрималося протягом цього року, спрацювало, спрацювало краще навіть, ніж в минулому році.
Може, треба подовжити.
Ні, ні.
Вихідний залишається.
Але, але, але це було дуже, дуже великим трудом їх. І я, звичайно, хотів подякувати своїй сім'ї, яка мене підтримувала в моїй роботі. Для мене це був рік навчання, це був рік відкриттів, дуже цікавих, це був рік випробувань, це був рік в чомусь розчарувань, але це був дуже цікавий рік в моєму житті. Він був дуже насичений. Зараз я чую і думаю, що почую багато різних оцінок того, що як я працював, того мого рішення про складання мандату. Оцінки, які починаються від зради і трусості, закінчуючи героїчним вчинком і, і майже прославленням. Для більшості містян насправді цей вчинок буде просто пустим звуком, тому що більшість, в принципі, не цікавиться тим, що відбувається, зокрема в моєму житті. Але для когось це радість велика, для когось, можливо, розчарування. І через це я ну, розумію всі ці оцінки. Насправді кожен із нас дивиться на різні речі по-різному.
Але е, найголовніша оцінка для мене, я повинен сказати, і я наголошував на цьому, для мене не є воля народу найголовнішим. Я не звітуюся перед народом найголовніше, я не звітуюся перед своєю сім'єю, я звітуюся найголовніше перед своїм головним хазяїном. Да? У мене є найголовніший хазяїн в моєму житті, якому я дійсно підзвітний. І коли я закінчу це життя, я предстану перед ним, і от йому я повинен буду відзвітуватися. Для мене його оцінка найважливіша. Справа в тому, що більшість із вас, ми тут поділені насправді на партії, дещо штучно. І коли я проходив навчання, зокрема партійне, я взнав про те, що партія походить від французького слова «парті». Е, да? Французьке слово «парті» на нашу мову переводиться як частина. Упс, перепрошую, як частина. Якщо б ми подивилися, як це слово звучить в латинській мові, ми слово це знаємо з математики, з алгебри, геометрії, то слово «частина» звучить як сектор. Через те мені важко було, чесно кажучи, бути дважди сектантом, тому що сектор, <laughs> насправді я належу до людей, які є, є частиною, у яких є своє розуміння почитання Бога. Е, і, ну, практично кожен із вас тут сектант, тому що ви належите до якоїсь партії, просто це латинське слово. Е, на жаль, на жаль, ми поділені, це штучно поділено, але е, я хотів би дійсно, щоб ми жили якоюсь одною думкою, якимось одним бажанням, яке у більшості є насправді. Я, я не думаю, що у когось є бажання зробити щось погане. Всі намагаються робити щось хороше, але я так само. І я готовий ділитися і далі своїми ідеями, тому що е, наголошую про те, що ідеї, на жаль, я вам скажу чесно, я ловив себе на думці про те, що взагалі приналежність, ну, я не є членом будь-якої партії, да, тому що, щоб не бути вдвічі сектантом, але е, е, я готовий і далі ділитися своїми ідеями. У мене є якась мрія про місто, в якому я хотів би е, жити. У мене є якась ідея і мрія щодо Броварів, яку я хотів би, щоб всі разом е, втілювали, але, на жаль, при-, приналежність навіть до партії, вона передбачає те, що всі інші іноді думають про те, ага, це політична заява, це він хоче там собі якісь дивіденди, він хоче, він кудись там мітить. І я дуже сподіваюся про те, що розумні ідеї мої і інших людей, після того, як я відійду від політичної діяльності, будуть більш сприйматися, тому що вони будуть більш нейтральні. Я їх зможу висловлювати не від партії якоїсь окремої, не від себе, тому що я кудись хочу, тому що я буду займатися зовсім іншими речами. Для мене е, проект зовсім інший буде найважливішим. З дружиною разом ми займаємося і займалися, і будемо займатися проектом, який пов'язаний з нашою дитиною, з іншими дітьми е, з розумовою відсталістю. Зокрема, будемо в Броварах цим займатися і далі. Але я дуже запрошую кожного з вас на підприємство, де я працюю. Не всі, не всі з вас були, я кожного запрошую, приїжджайте. Я готовий долучатися, я готовий ділитися ідеями, і якщо вони в такому статусі будуть більш сприйнятними, я буду тільки щасливий. Для мене це буде дуже велика радість.
Е, насправді, для мене є речі, без яких я себе уявляю, є речі, без яких я себе не уявляю. Я абсолютно себе уявляю без статусу депутата. Для мене він не має абсолютно жодного значення. Я ні разу не надягав значка депутатського, я ні разу не носив з собою посвідчення депутатського, щоб комусь щось його показати, тому що для мене це нічого не додає в особистому плані. Через те я не буду відчувати ні, ні полегшення, ні погіршення від того, від того, що буде відбуватися в наступному. Насправді, ну, я радий за те, що проголосували за Аліну Дяченко, тому що неголосування при бажанні депутата скласти повноваження – це не є неголосування за нього особисто. Якщо депутат, от, зокрема та ж Аліна, вона не виконує свої функціональні обов'язки, як би ми до неї не ставилися, але за неї проголосували люди, чи за партію проголосували люди. І ми не маємо морального права лишати тих людей, тих виборців, людини, яка б їх представляла. Через це не голосувати в, такі, в таких випадках просто не можна. Ну, це, це нерозумно з будь-якої точки зору. І е, ще одне, я хотів би е, усіх попросити пробачення. Е, кожного з вас, е, якщо, можливо, ви бачили в мені якусь зверхність, якщо ви бачили в моїх словах якусь образу, е, якщо ви бачили в моїх словах глухість до ваших аргументів або нечуйність. Я перепрошую всіх за те, що іноді я бачив скалку в вашому оці і не бачив колоду в своєму оці. І я хотів би, щоб це було по-іншому. Насправді, одне з найкращих досягнень, яке було за цей рік, і те, що мені було одне з найприємніших, це були наші зустріч на молитовному сніданку, коли ми взагалі не говорили про політику. Коли ми читали Боже Слово, і, і це нас надихало, і я дуже хотів би, щоб і це далі продовжилося. Я готовий ходити, я готовий фінансувати, можливо, або просто долучатися до, цих, до таких зустрічей, на яких ми не сперечаємося, на яких ми вчимося. І останнє, я кожному з вас хотів би зробити побажання. Побажання, яке я вважаю найкращим. Цьому побажанню вже більше трьох тисяч років. І з цим побажанням я хотів би, щоб кожен з вас залишився і війшов в новий рік. Нехай... Одну секунду. Упс, да? Я просто сфотографував, не брав з собою. Е, нехай поблагословить тебе Господь і збереже тебе. Хай засяє Господь своїм обличчям на тебе і виявить тобі милосердя. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. І цього миру я бажаю вам, кожному сім'ї вашій, і я бажаю цього миру всій нашій країні. І до цього бажаю, щоб всі ми долучилися і працювали. Дуже дякую кожному з вас.
Дякую.